Доброго вечора, друзі. дев'ятнадцята на годиннику, час новин на п'ятому каналі. Про найголовніші події на цей момент. Троє поранених внаслідок російського ворожого обстрілу селища Козацького Херсонської області. Вдень окупанти обстріляли населений пункт з мінометів. Серед потерпілих чоловіки віком сорока одного, сорока семи та п'ятдесяти трьох років. Їх госпіталізували. Один з них у важкому стані, повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. На Харківщині ворожий дрон влучив у вантажівку. Є постраждалий, повідомив начальник тамтешньої обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Вдень окупанти атакували еф пі ві-дроном вантажний автомобіль. Зазнав поранень цивільний п'ятдесятидворічний водій. Чоловіка ушпиталили, його стан тяжкий. Нова масована атака. Ворог запустив понад три десятки ракет по українських містах. Про підступні кінжали і вкотре пошкоджену енергетику. Про Харків, де цієї ночі дивом не відбулося масштабної трагедії. А ще про потужну бавовну на нафтопереробних підприємствах та військовому аеродромі в Краснодарському краї Росії. Більше в огляді сімсот дев'яносто четвертого дня Великої війни матеріал Олексія Писака.
Знову калібри, знову кинджали. У ніч на суботу ворог масово атакував Україну. Загалом росіяни запустили тридцять чотири ракети з повітря, землі та моря. Сили оборони знищили двадцять одну ціль. Зокрема, вдалося збити майже всі керовані ракети Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять та шість із восьми морських калібрів. Натомість усім чотирьом гіперзвуковим цілям вдалося оминути українську П П О.
Так, досить потужно ворог наносив свої ураження, зокрема застосовував і свої ракети гіперзвукові типу «Кінжал». На жаль, це досить складна зброя і її досить складно збити. Лише певні засоби, які в нас є, які доказали свою ефективність в бою, а саме «Петріот», можуть ефективно протистояти. І, на жаль, на тих напрямках, де відбулися влучання, на жаль, у нас не вистачає цих систем. Вони накопичили свої резерви, ракети, а почали інтенсивно атакувати, вже підняли і свої стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. Після збиття Ту двадцять два М три деякий час вони взяли паузу. Ну і ось зараз бачимо, знову почали наносити потужні атаки вже класично по нашій енергетичній та критичній інфраструктурі.
У Міненерго кажуть, що ворог атакував енергетичну інфраструктуру в трьох областях – на Дніпропетровщині, Івано-Франківщині та Львівщині. На одному з об'єктів є поранений працівник. Начальник зміни зазнав контузії.
Харків укотре опинився під ударами російських С триста. Ракети влучили по території психіатричної лікарні. Дивом вороже залізяче поцілило не в будівлю, а в землі між корпусами. На момент обстрілу в медзакладі перебували шістдесят пацієнтів та п'ятеро працівників, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Вибуховою хвилею повибивало шибки, позривало лінії електропередач та пошкодило водогін.
Ударили ракеты, повылетали стекла. Было очень страшно. За больных, за себя. Бьют по цивильным объектам.
Ви бачили, яке було влучання між корпусами. Це насправді щастя, бо якщо б ці ракети потрапили в корпуси, то було б дуже багато жертв. Головне завдання на сьогодні – закрити небо над Харковом. Для того нам потрібне найсучасніше П П О, найсучасніше. Це, звісно, підтримка наших міжнародних партнерів повинна бути. І я колись сказав, що вся спільнота повинна згуртуватися біля Харкова, щоб не дати можливість Харків перетворити на друге Алеппо.
Є руйнування і в будинках неподалік місця ракетного обстрілу. Вибухова хвиля закинула чималий шматок каменю просто на приватний будинок. Дах пробитий, помешкання пошкоджене. Минулося без постраждалих.
Диван сломался. Диван сломался от того, что на него упал вот этот камень. Дырка. Прям дырка.
Але будь-яка агресія матиме для ворога ціну. Поки на Україну прямували ракети, на Росію вже вкотре полетіли невідомі влучні безпілотники. Не по-весняному гаряче стало в Краснодарському краї. Російське Міннападу каже про наліт збиття понад шести десятків дронів. Влада Краснодарського краю, вочевидь, забула про московські методички і заявляє про збитий щонайменше десяток безпілотників.
Вот, дрон попал, скорее всего, в какую-то установку. Загорелась установка. Офигеть. Все, полыхает.
Джерела українських ЗМІ кажуть про операцію С Б У та Сил оборони України. Дрони атакували два нафтопереробних заводи – Ільський та Слов'янський Ен Пе Зе. Уражені ректифікаційні та атмосферні колони. Московитам довелося евакуюватися.
Взорвали все-таки завод.
А не дай бог сейчас рванет.
Горит. Ужас. Ужас. Это уже тринадцатый взрыв. Тринадцатый взрыв.
Крок за кроком ми підбираємось до тієї межі, коли ми дійсно почнемо створювати дефіцит на Московщині, щонайменше певних видів палив. Ми крок за кроком до цього підбираємось. Тому більше цілеспрямованих атак на такі об'єкти, більше успіхів на цьому напрямку, їм стає все складніше, і це по тій статистиці, яка доступна, хоч вона зрозуміло, що там викривлена і брехлива, але по вторинним певним даним видно, їм стає все складніше. З кожною атакою в них гірша ситуація.
Але під ударом не лише нафтопереробні об'єкти. У Краснодарському краї уражений аеродром Кущевська. На ньому базувався щонайменше десяток військових літаків, а також системи Р Л С та РЕП. На відео, яке вже верифікували аналітики військового порталу Defense Express, можна побачити ураження складу, де складали плануючі авіабомби. Плідно працюють і бійці Головного управління розвідки. Повідомляють про ураження радіолокаційної системи «Падльот». Робота групи ГУР «Гуси-дев'ять» відбулася спільно з п'ятнадцятою бригадою артилерійської розвідки «Чорний ліс». Вартість російського падльоту – близько п'яти мільйонів доларів США. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Про збиття двох розвідувальних російських безпілотників повідомили Сили оборони Півдня. У небі над Одещиною навчально-тренувальний літак Як п'ятдесят два збив дрони «Зала» та «Орлан-десять». Звуки пострілів на відео не зафіксовані, але можна припустити, що другий член екіпажу стріляв із рушниці чи автоматичної зброї. Вступ України до НАТО розглядатимуть на липневому саміті у Вашингтоні. Так вважає екс-заступниця генсека Альянсу Роуз Готтемюллер. На її думку, Україна здатна створити необхідну безпеку завдяки роботі Зе Ес У. Українська армія показала, що здатна воювати та захищати свою країну. Вона переконана, що Україна стане членом НАТО. Єдине питання, коли це відбудеться. Саме це розглядатимуть на наступному саміті країн Північно-Атлантичного альянсу. Він триватиме з дев'ятого по одинадцяте липня у Вашингтоні. Зустріч буде приурочена сімдесят п'ятій річниці створення Альянсу.
Росіє, начувайся! До України їде багато зброї. Після піврічної тиші сили оборони врешті дочекалися допомоги від Сполучених Штатів. Україна отримала більше сотні далекобійних ракет «Атакамс», також велику кількість касетних боєприпасів. І це ще не все. Допомога їде від Іспанії та Великої Британії. Ще один рекордний пакет оголосили США. У списку на шість мільярдів ракети для комплексів «Петріот», артилерійські боєприпаси та багато іншого. Щоправда, ця допомога буде розтягнута на декілька років. Як такий арсенал зброї допоможе змінити ситуацію на фронті і чи зможе Україна перехопити ініціативу на полі бою? У сюжеті Марти Шикули.
Цього моменту українські військові чекали останні півроку. Вони були чи не найтяжчими за період повномасштабної війни. Ворог активно наступав по лінії фронту, гатив ракетами та дронами по містах, знищував інфраструктуру та енергетичні об'єкти. Зупиняти окупантів було нічим, як і збивати всі повітряні цілі. Нині військові аналітики прогнозують кардинальні зміни. Усе через те, що
Їде дуже багато різних видів зброї. Ну, по-перше, те, що очевидно, це те, що найбільша була проблема за останні півроку, поки ми не бачили допомоги від США, це артилерійські боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів. За нестачі артилерійських боєприпасів, ну, в якійсь мірі ем, сталося те, що ми постійно відступаємо на всіх ділянках фронту. Ми там Авдіївку втратили, втратили населені пункти поблизу Часового Яра і так далі. Це все сталося, тому що ворог зараз має на, набагато більше артилерійських боєприпасів.
нині на фронті радіють та з нетерпінням чекають поповнення, бо будуть боєприпаси, буде відповідь ворогу, кажуть військові.
Ми зможемо відчути більшу спроможність вражати ворога артилерійськими системами на підступах. Адже треба чітко говорити, що коли у нас будуть достатньо кількість артилерійських боєприпасів, ми будемо тримати ворога на безпечній дистанції.
А от ворог на безпечній дистанції триматися не зможе аж ніяк. Усе через славнозвісні атакамси. Україна нарешті отримала більше сотні цих далекобійних ракет. Про це пишуть західні ЗМІ та підтверджують у Білому домі. Їх нам передали ще в березні, США відправили таємно.
Це означає те, що на відстані до трьохсот кілометрів в тилу противника буде знищуватися ну будь-що. Логістичні бази, склади палива, скупчення особового складу, аеродроми і так далі. І саме головне те, що ми бачимо, що російські системи, ті самі ес чотириста, вони не можуть збивати американські балістичні ракети. Якщо взяти випадок Джанкоя, то там повітряна тривога була об'явлена вже після удару.
якась ймовірність того, що може бути знищений Кримський міст.
І жахати Ерефію у Чорному морі, бо вже добре відомі ракети «Шторм Шедоу» знову будуть в Україні. Згадайте, ну як феєрично вони цілили по кораблях Ерефії та рознесли штаб Чорноморського флоту Путіна. Ракети у списку найбільшого пакета допомоги від британців, а ще там системи П П О, бронетехніка, безпілотники та керовані авіаційні бомби, дуже схожі на ті самі каби, від яких потерпають наші військові на передовій. Та не британцями єдиними. Данія збільшила допомогу майже на шістсот мільйонів євро, а ще разом із естонцями передали Україні два патрульні катери для захисту моря.
Це серйозні пакети, і вони дійсно е, дозволять нам стабілізувати обстановку на фронті, незважаючи на те, що ми маємо там зараз певний каскад проблем.
Та найбільша проблема, кажуть аналітики, протиповітряна оборона. Тому засоби П П О та ракети до них – найцінніше, що ми отримаємо від партнерів. Крім С Ш А та Великої Британії, партію ракет для «Петріот» підсилює наше П П О Іспанія.
Основні акценти поставлені зараз на засобах протиповітряної оборони. У нас є, звичайно, позитивні очікування, але ми розуміємо, що темпи наразі такі, які ще не дозволяють дуже відверто радіти, такий доводиться стриманий оптимізм. Йдеться мова про, можливо, кілька комплексів «Петріот», інші комплекси меншого радіусу дії. І ми сподіваємося, що таким чином і в тилу, і, можливо, навіть на фронті буде спокійніше працювати через те, що домінування російської авіації в повітрі буде зупинене.
Є і ракети, і зенітні засоби, як протиповітряної, так і протиракетної оборони. Це дуже важливо для нас, які могли би протидіяти такого роду діям. Крім того, ми відновлюємо, скоріше всього, програму «Франкенсам», коли з елементами зенітних ракетних радянських комплексів, значить, додаються американські ракети «Спарроу», «Сайдвіндер» і такі елементи, як «Бук», «Куб», а також С триста використовуються з цими ракетами, і таким чином масштабується кількість протиповітряної оборони.
Але і цього буде недостатньо, щоб повноцінно закрити небо над фронтом та тиловими містами України.
Не могли зразу дати нам десь десяток. І від цього оборона Сполучених Штатів Америки аж ніяк би не постраждала, навіть якщо б вони вели війну одразу проти Росії і Китаю одночасно. Аж ніяк не постраждала. От. Тому мене це, це дуже мене турбує, і як військового спеціаліста я не розумію, чому так Байден та його воєнні керівники не роблять такої допомоги. Нам зараз дуже потрібна протиповітряна оборона, тому що вона душить наш тил, нашу воєнну промисловість, нашу енергетику.
У перспективі П П О буде більше, принаймні так обіцяють країни, що беруть участь у зустрічі у форматі «Рамштайн». Напередодні вона відбулася онлайн. Союзники України ухвалили новий пакет допомоги. У ньому як боєприпаси, так і снаряди для систем протиповітряної оборони. Окрім того, США анонсували про додаткову підтримку зброєю на шість мільярдів доларів. Цей пакет готують у межах програми «Ініціатива сприяння безпеці України». У списку ракети для комплексів «Петріот» та «Насамс», артилерійські боєприпаси, снаряди для «Хаймерс», безпілотники, ракети класу «Повітря-Земля» для винищувачів. Утім, це плани на декілька років.
Україні потрібно більше артилерії та бронетехніки, щоб захистити своїх людей і повернути свою територію. І ми зробимо все можливе, щоб допомогти їй. Пані та панове, боротьба України за волю має значення для нас всіх. Якщо Україна впаде, то Європа потрапить під тінь Путіна. Тому ми, як і раніше, сповнені рішучості стримувати подальшу агресію Росії, зокрема проти наших союзників НАТО.
Зброя від союзників от-от буде на фронті. Частину боєприпасів Україна отримає днями. Додаткові партії озброєння доїдуть впродовж місяця. Експерти кажуть, Росія спробує скористатись цим вікном і посилити повітряні атаки і штурми найближчим часом. Марта Шакула, П'ятий канал.
Спеціальні детектори, що відстежують ворожі дрони, новинка військової справи, а ще шини для кразів, камазів та уралів та величезна пересувна майстерня на колесах. Таку техніку та комплектуючі отримали дві артбригади від п'ятого президента України Петра Порошенка. Докладніше в сюжеті Олександра Карамушки.
Наш девіз бригади – битися, а не журитися.
Про це хоробро та браво, каже військовий артилеріст. Він переконаний, щоб точно не зажуритися та перемогти, треба багато нової техніки на фронт та всі комплектуючі до неї. Наприклад, ось такі величезні шини для вантажівок «КамАЗ», «КрАЗ» та «Урал».
Шини – це основна комплектуюча для підвозу боєприпасів, для е, виконання бойових завдань в районі ведення бойових дій.
Артбригада постійно перебуває у русі, тож техніка ламається у неочікувані моменти. Найчастіше проколюються шини, а ремонт без модерних приладь займає занадто багато часу.
Коли почалась повномасштабна війна, дуже багато таких випадків було. І, в принципі, особовий склад своїми силами міняв колеса. Колеса взагалі-то можуть ходити і тиждень, і два, тому що їх дуже січуть осколками.
Щоб полегшити непросту задачу двом артбригадам, ось такий трансформер на колесах. Сучасна війна – це не лише зброя, окопи, а це також сучасна пересувна техніка з міцними колесами та надійними шинами. Проте шини вони часто лопаються, ріжуться, ламаються, тож потребують постійного ремонту. А ось така пересувна Шиномайстерня на колесах, вона значно полегшить роботу кожної бригади та зробить її більш ефективнішою. У майстерні є всі сучасні приладдя, щоб швидко збалансувати та заштопати кожну шину і зробити це оперативно.
Нам потрібно це однозначно. Ми до цього цього не мали. Тепер будемо працювати на виїздах. Що зможемо, то будемо робити, що в наших силах.
Шиномонтаж нам потрібен для того, щоб була мобільність. Мобільність — це в першу чергу, що необхідно. Швидко доставити, обслужити машинку, подивитися, що до чого.
Техніку військовим привезли п'ятий президент України Петро Порошенко та волонтерська організація «Справа громад». Благодійники також вручили воїнам новинку – дефіцитні детектори дронів під незвичною назвою «Цукорок».
І на сьогоднішній день в кожному окремому е, механізмі, розташувавши цукорок, ви будете бачити можливості атаки ворожого безпілотника. А проінформований, значить озброєний. В якої, в рамках якої програми це робиться? Це програма натівська, називається Save Soldier. Захисти воїна.
Маленькі прилади фіксують будь-який дрон ворога. Європейська солідарність уже замовила за кордоном комплектуючі на тисячу таких детекторів. Військові кажуть, опанують нову технологію якнайшвидше. Головне, щоб вона допомогла нашій спільній перемозі.
Перш за все, це своя держава, своя мова. Ну, ну своє, все своє. Адже ти вдома і це твоє найрідніше. Де б ти не був, все рівно хочеться додому.
Олександр Карамушка, П'ятий канал.
Завершую новини в цій годині, друзі, але ж, звісно, не прощаюся. Через кілька хвилин буду продовжувати інформаційний марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим каналом.